Допомогти перезимувати. Попереду морози, від яких чи не найбільше страждатимуть безпритульні тварини. Тож волонтери вкотре закликають усіх небайдужих їм допомогти. Перетримати у себе, погодувати та зігріти. Як зробити добру справу, наша Вікторія Резун розкаже.
Це дуже ніжний котик. Йому це потулитися. В когось вдома йому було просто ідеально.
Сильні морози – чи не найбільша небезпека для безпритульних тварин, кажуть волонтери.
Коли тварина голодна, коли тварина не має куди зайти погрітися, ну, найголовніше це, як бачиш, погодуй, погодуй, пусти в під'їзд, хто може, хто має змогу поставити будку біля будинку, щоб, ну, настелити туди щось, ну, зробити, ну, хоч щось для них таке, щоб їм було тепло. Їм було тепло, ну і мінімально це погодувати.
У цьому притулку чотирилапих безхатьків рятують як можуть. Волонтери стараються, аби усім тваринам було комфортно, а головне – тепло.
Завдяки, в принципі, небайдужим людям нам вдалося закупити два вольєра, нам вдалося закупити будки для тварин, поміняти це все, тобто на утеплені. Сіно постійно їздимо, закуповуємо, набираємо сіно, возимо, розвозимо тваринам. Не тільки на притулку є безліч тварин у Франківську, які живуть просто неба, і забрати їх нема куди. І завозимо туди, також на перетримки.
Цього кота звуть Вовчик. Ще рік тому його евакуювали з окупованого Херсону.
В нього період адаптації дуже швидко пройшов. Оскільки він такий характерний хлопчик, він оце буквально декілька днів і він вже адаптувався був. Але життя в клітці – це не є життя для тваринки. Він був на перетримці в дівчинки, ну, але перетримка все-таки інколи закінчується. І було безліч постів про нього, та ніхто його, на жаль, так і не помітив, і довелося забрати у притулок.
Історія цього песика мало не закінчилась фатально. Його знайшли покинутого посеред поля у мішку.
Жінка одна йшла додому і каже, я чую, що щось скавчить. Дивиться, мішок стоїть. Вона каже, я дивлюся, у мішку щось рухається. Я розв'язую мішок, і там він і ще один кіт.
Рік тому з Миколаєва евакуювали шестеро котів, серед них Гарфілд.
Він дуже ніжний, він дуже ніжний. Тільки єдине, що, ну так, ну о. Ну, зараз. Ну, це любляче, це ще не... Він з агресією не кусає, він так любляче. Худенький він був просто, ну, наскільки, що він не міг стояти на лапах. Ну, як приїхали, це ти їм ставиш оцю таку велику миску води, вони 5 котів її випивали за раз просто. Я ще такого ніколи не бачила. Собака доросла скільки не вип'є, як коти. На їду вони накидалися.
Людська небайдужість рятує життя безпритульним тваринам, переконана Любов Філь, особливо у холодну пору. І відтак закликає кожного допомогти – перетримати, зігріти чи бодай погодувати.